В зв'язку з цим, але резиденція була потрібна не лише їй, щоб чимось зайняти жену. Тобто резиденція потрібна була Францишку Ксаверію <clears throat> по тій причині, що як у нього почала з'являтися ідея гуртувати навколо себе опозицію. І от в зв'язку з цим цю опозицію потрібно було десь приймати. <clears throat> Відомо документально, що саме після якраз на Великодні свята, після Великодня, Францишек Ксаверій запрошував всіх до Білої церкви. Ну, от, да, всі приїжджали, ну, всі це опозиція. Причому опозиція не лише проросійська, сюди приїжджала, там, відомо, що тут бував, наприклад, Ігнацій Потоцький, це людина, яка очолювала пруську партію чи пруське політичне угрупування. В цьому всьому був ще один момент. Якраз на цей період якраз травневих свят припадало також і День Янгола короля. І взагалі-то оцей вибір святкувати в цей час з королем чи пиячити у Браницького у Білій церкві, це був політичний вибір того часу. От ця людина де? Вона там десь під Варшавою, в королівській резиденції, там в Лазєнках, наприклад, да? Або вона в Білій церкві. От, ну, до тої Білої церкви ще доїхати треба. <coughs> Теж момент. Але тут приймати можна було лише в колишньому старостівському палаці. <coughs> Ну, не розженешся, відверто кажучи, особливо коли приїжджає там 20, 30, 40, 50 не останніх людей на цьому світі, то їх треба десь поселити, то ну, якось щільненько, вонюченько і так далі. Тобто потрібна була резиденція, і очевидно, що буквально в перший, скажімо так, півроку потрапляння до Білої церкви Олександра Василівна зайнялася цим питанням.